Минулої доби ворог обстрілював населені пункти Харківського, Ізюмського, Чугуївського та Куп'янського районів. Зокрема, вчора близько шістнадцятої з артилерії був обстріляний Вовчанськ, зруйновано будівлю магазину. Також з артилерії росіяни обстрілювали райони населених пунктів Гоптівка, Гряниківка, Колодязне, Красне, Огірцеве, Стрілеча, Берестове, Кислівка та Першотравневе. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, протягом доби з пораненнями госпіталізовано сімдесятивосьмирічного мешканця Ізюмського району. Піротехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес продовжують розмінування звільнених територій області. За добу вони знешкодили шістсот п'ятдесят сім вибухонебезпечних предметів. Втім, в області все ще дуже висока мінна небезпека. Вчора в Ізюмському районі на міні підірвався автомобіль зі співробітниками Де Ес Ен Ес. На жаль, двоє людей загинуло, ще четверо отримали поранення. Протягом вчорашнього дня ворог завдав ще кілька ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури по всій Україні. Тож наголошуємо на необхідності заощаджувати електрику. Сьогодні з сьомої ранку до двадцять третьої на Харківщині можливі відключення електроживлення на кілька годин.